Привіт! Сьогодні розберемося, як допомогти дітям зробити свій перший, але такий важливий крок у світ технологій. І повірте, це може бути набагато простіше, ніж вдається. Отже, питання на мільйон. Як же зацікавити дитину програмуванням, не налякавши її складними термінами та нескінченними рядками коду? Но, виявляється, є дуже цікаве рішення. І це рішення – проєкт під назвою I T Kids. Це результат класної співпраці двох потужних організацій – Favbet Foundation та Code Club Україна. Разом вони створили щось справді особливе.
Так-так, все правильно. Йдеться про абсолютно безкоштовні курси програмування. І вони розроблені спеціально для дітей віком від восьми до одинадцяти років, саме в тому віці, коли все так цікаво.
А в основі всього цього лежить Scratch. Що це таке? Уявіть собі програмування, але як конструктор Лего. Замість того, щоб писати складний код, діти просто перетягують яскраві блоки, з яких складають власні ігри, анімації та історії. Це робить вивчення логіки не тільки простим, а й неймовірно захопливим. Звучить круто, правда? Гаразд, давайте зазирнемо під капот і подивимось, як саме все це організовано, щоб програмування стало доступним абсолютно для всіх.
Дивіться, тут все продумано до дрібниць. Програма ідеально адаптована саме для дітей вісім-одинадцять років. Уроки йдуть крок за кроком, а складність завдань зростає дуже плавно. Це означає, що дитина не боїться нового, а навпаки, з кожним проектом відчуває себе все більш впевнено. Ну і звісно, це не просто про код, це про те, як вчитися думати творчо і самостійно вирішувати задачі.
Ще одна важлива річ – це гнучкість. Можна навчатися онлайн з будь-якого куточка України. Зараз таких груп аж дев'ятнадцять. Або ж, якщо хочеться живого спілкування, можна долучитися до однієї з тридцяти семи офлайн-груп. Вони проводять заняття у бібліотеках, школах та освітніх хабах. А тепер трохи цифр, щоб зрозуміти масштаб. Просто зараз п'ятсот сорок шість дітей навчаються програмуванню завдяки I T Kids. Це ж ціла армія майбутніх розробників.
І всі ці діти розподілені по п'ятдесяти шести навчальних групах. Така організація дозволяє менторам приділити достатньо уваги кожному, щоб ніхто не залишився позаду.
І, як ми вже згадували, для любителів очних занять працює понад двадцять сім локацій. Це не просто в одному місці, це мережа по всій країні.
А хто ж веде дітей у цей світ? Це справжні професіонали, досвідчені українські айтівці. Вони не просто вчителі, вони ментори. Саме вони допомагають малечі втілювати свої найсміливіші ідеї в ігри та анімації. Давайте послухаємо, що каже одна з менторок, пані Надія Гарасимчук зі Львова. Вона чудово підсумовує підхід проекту. Програма адаптована до віку дітей, складність наростає поступово, тому учні краще засвоюють матеріал, не бояться нового. Краще не скажеш, правда? Але знаєте, історія I T Kids – це не тільки про програмування. Тут є щось набагато глибше. Це проект із справді важливою соціальною місією.
Річ у тім, що I T Kids – це частина великого руху, ініціативи від Favbet Foundation, яка називається «Клуб супергероїв». І назва говорить сама за себе.
Бо клуб супергероїв – це не лише про ай ті. Це і безкоштовні спортивні секції, і допомога зі шкільним приладдям. А найголовніше – це підтримка дітей наших військових та родин, які були змушені покинути свої домівки. Тобто це цілий комплекс допомоги тим, хто її найбільше потребує.
І ось ця цитата від куратора Favbet Foundation Євгена Бондаря, на мою думку, найкраще пояснює філософію проєкту. Майбутнє країна вирішується на фронті, але ми не забуваємо і про тих, хто будуватиме Україну через декілька років. Це потужна думка, це інвестиція в тих, хто буде створювати наше майбутнє.
Ну що ж, після всього цього логічно виникає питання, а як долучитися? І тут є кілька важливих моментів, про які варто знати. Найперше, що треба розуміти, бажаючих дуже і дуже багато. Попит на курси просто шалений, тому місця розлітаються миттєво. А це означає, що потрібно тримати руку на пульсі.
То як це зробити? Все просто. Перший крок – уважно слідкуйте за анонсами про старт нового набору. І другий, найнадійніший крок – підпишіться на сторінки Favbet Foundation у Facebook та Instagram. Саме там з'являється вся актуальна інформація.
Підсумовуючи, I T Kids – це не просто курси. Це, по суті, платформа для розблокування справжніх суперздібностей у наших дітей. Це інвестиція в їхній розвиток, у їхню впевненість і, зрештою, у майбутнє всієї нашої країни.